На Закарпатті визначили дванадцять переможців обласного конкурсу серед підприємців-початківців, який був оголошений у липні. Комісія розглянула сорок сім заявок. Пріоритетними визначили три напрямки: бізнес-плани, котрі подали внутрішньо переміщені особи і ветерани бойових дій чи члени їх родин, ідеї, які реалізовуватимуться на гірських територіях, а також інші проєкти, які відповідають загальним умовам конкурсу. Максимальна сума гранту – двісті тисяч гривень в одні руки.
Ми не брали до уваги там якісь навчання, консультації чи ще якісь, а лише те, що можна було вам придбати для того, щоб досягти поставлених цілей. Більше двох, два мільйони сто шістдесят шість тисяч гривень, дванадцять переможців, ще раз три номінації, три серед осіб внутрішньо переміщених, два гірські номінація в нас була стандартно, і дев'ять це решта, які не увійшли до першої, другої категорії.
Одна з переможниць конкурсу – переселенка із Запорізької області. Жінка разом із родиною переїхала на Закарпаття два роки тому. Ще до війни сім'я займалася фермерством, вирощуванням овочів і ягід. Спочатку хотіли продовжити свою справу і тут, але через складнощі із землею, зокрема у Хустському районі, де наразі мешкають родиною, вирішили переформатувати свій бізнес і видозмінити продукцію.
Ми вирощуємо органічні грибочки, печериці. Ось, і для того, щоб збільшити об'єм, тому що ми продажі робимо через інтернет-магазин наш, ми маємо дуже гарну клієнтську базу, і ту кількість, яку ми вирощували, не вистачало нашої продукції, не вистачало нас фінансування, тому ми написали бізнес-грант, щоб підтрим-, збільшити наші об'єми, щоб могли задовольнити всіх своїх клієнтів нашими смаколиками.
На господарстві працює уся родина. Також у пікові сезони наймають додаткову робочу силу. У подальшому планують збільшити кількість вирощених печериць удвічі – із двох тонн до п'яти. На реалізацію свого бізнес-плану отримали сто вісімдесят тисяч гривень.
Стелажі хочемо придбати, тому що ми вирощували, це були дерев'яні стелажі, там швидко розвивалися бактерії грибкові, і гриб не давав ту саму потужну урожайність, яка нам була необхідна. У нас була мінімальна урожайність, ось тому ми, нам потрібні були стелажі, ми будемо замовляти стелажі і опалення, тому що раніше ми це було світлом опалювали, це фінансово затратно, а по-друге, це так період блекаут, дуже бувало, що гриби перехолоджували, тому ми на піч, ну, щоб зробити дровне опалення.
За словами Тараса Трендяка, директора департаменту економічного та регіонального розвитку, кошти виділяються з обласного бюджету і є безповоротними для підприємців. Окрім того, виграний грант не підлягає оподаткуванню. Натомість найпершу підтримку на конкурсній комісії отримують ті ініціативи, які не є примітивними і популяризують Закарпаття.
Сільське господарство, де традиційні, скажімо, ну, ремесла, навіть чи якісь традиційні звички Закарпаття віднов... стараються зберегти. Є люди, які пропонували, ну, наприклад, бути інструкторами автошколи, але вони пропонували якісь креативні ідеї з точки зору не тої автошколи, яка сьогодні є, а кращими підходами до навчання. Це і в тому числі передбачало соціальну мету, що буде спеціальний автомобіль, який буде ну, людей з обмеженими можливостями навчати. Це теж дуже важливо, ці речі, і треба не забувати, і ми мусимо це враховувати. Хтось хоче, скажімо, в теж фермерському господарстві, наприклад, як ефективніше розводити, скажімо, птицю, це робити гранульований корм, наприклад.
Також серед переможців оригінальні й цікаві ідеї, які не мають аналогів. До прикладу, видання високоякісних звукозаписів. Валерія Омелюк з Ужгорода займається дубляжем творів відносно недавно, трохи більше року. Студію облаштувала у себе вдома, але через відсутність професійного обладнання не може виконати усі замовлення, які їй поступають. Тому найперше отримані двісті тисяч гривень витратить на звукоізоляцію, закупівлю додаткової техніки, у тому числі джерела альтернативної електроенергії.
Я займаюся послугами надання озвучування та дубляжу для комерційних організацій та різного роду проєктів, такі як курси, ігри, фільми і багато іншого, різні аудіокнижки і так далі. А для мого проєкту було необхідно покращити якість моєї студії звукозапису, тому що за рік було дуже багато проєктів, на які замовники були готові мене взяти, але, на жаль, через брак саме звукоізоляції в студії та деякого обладнання мені не вдалося взяти деякі дуже хороші проекти.
Дівчина каже, це доволі прибуткова справа і подібна професія могла б зацікавити інших, тому має на меті відкриття навчального центру для всіх охочих.
Моя соціальна мета була це надати можливість тим людям, хто хотів би це спробувати, також цьому навчити і показати, що це досить цікаво. Я не можу сказати, що це просто, <laughs> будемо відверті, але спробувати може кожен, і я вважаю, що кожна людина має гарний голос і має можливість його опанувати до того рівня, щоб змогти озвучувати щось важливе.
Усі переможці, які здобули грантові кошти від обласної адміністрації, отримали відповідні сертифікати і підписали договір. Тим часом ініціатори конкурсу звертаються до підприємців-початківців із закликом готуватися до перегонів наступного року, розробляти бізнес-план, презентацію і шукати нові ідеї, які можуть бути втілені за підтримки обласної адміністрації.